Так, всі 12.
Мамо, а чому 12 страв? І чому саме такі?
12 страв, 12 апостолів.
Мамо, а ковбасу нести з комори?
Не чіпай ковбаси, непосидюча дитина. Піст зараз, мусиш чекати до завтра.
От завтра з церкви прийдемо і будеш їсти свої ковбаси. Ти диви, яка у нас мама гарна, стільки всього наготовила.
Орисю, чи не видно зірки на небі?
Мамо, мамо, є зірка.
Зірка – це знак Різдва. Тепер можна й до столу сідати. Діти, кличте батька, святвечір в хаті.
Нічка та радісна зорями світила у Віфлеємі. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Пречиста діва сина народила в яслах на сіні. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Сяйві великому пастухам у полі ангел з'явився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Він сповістив, що в вертепі убогім спас народився. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, в людях добра воля.
Ми також серцем до ясел припадімо, Христа вітаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Йому одному, Божому святому, славу віддаймо. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля. Слава Богу, слава на висоті, на землі мир спокій. Слава горі, мир на землі, людям добра воля.
Татко, в хліві були, певно, господу оглядали.
Не оглядали, а благословляли, щоб Господь зберіг та приумножив. Дозвіл гомоніти, час молитву звершувати та до столу сідати. Благословив Господь нас в тім році, благословив в цьому, щоб родили хліб, пшениця, щоб в хаті завжди була паляниця, і всяка добра рослина була на городі, здоров'я сім'ї моїй сестри. І мир в домі, даруй мир у домі, і край благослови, щоб був мир і спокій. Амінь.
Тепер можна до вечері приступати, бо вже скоро колядники прийдуть. Почнемо з куті. Це головна страва. Вона символізує достаток. Батько скуштує перший, а тоді нам роздать. Потім вже їсти все: риби, гриби, вареники.
Яка гарна оселя, слава оселя! Тут живуть найкращі газди. Дозвольте заколядувати і вас теж показати.
Заходьте, заходьте, так гарно мій дім вихваляєте. Хіба ж відмовлю?
Колядники покажуть історію різдвяну та й дім поблагословлять.
Різдвяна ніч. Різдвяна ніч, чи ж передати вдасться всю повноту і таємниць, і мрій, і спогадів, і снів. А скільки щастя, скільки світла в сповненні надій. Бо це ж та ніч, в якій зоря засяяла, й на цілім світі нова радість стала.
З історії народження Христа. Трапилось тими днями, вийшов наказ царя переписати землю. І всі пішли записатися. Пішов і Йосип з Назарету до Давидового міста Віфлієм, щоб йому записатись із Марією, з ним зарученою, що була вагітна. І сталося, як були вони там, народила вона дитину, первістка свого, і його сповила і до ясел поклала, бо в заїзді місця не стало для них. А в тій стороні були пастухи, Які пильнували отари своєї і нічної пори були в полі. Аж ось ангел Господній до них з'явився, і сяйво велике їх осіяло, аж перестрашилися вони страхом великим. Та ангел промовив до них: «Не лякайтеся, бо я благовіщу вам радість велику, що буде всім людям. Сьогодні в Давидовому місті народився Спаситель, який є Христос Господь. І ось вам ознака: дитину знайдете спеленату в яслах». Як відійшов ангел, дивувалися пастухи, що то могло бути, але спішно пішли до Віфлієму і знайшли все, як їм провістив ангел, поклонилися дитятку, розповіли все, що чули і бачили, а Марія дивувалася і складала слова в своїм серці. Коли ж народився Ісус за днів царя Ірода, то мудреці прибули до Єрусалиму з усходу і питали: «Де ж народжений цар юдейський? Бо ми бачили його зірку і прибули поклонитись». І ось зоря, що на сході вони її бачили, йшла перед ними, аж прийшла, стала зверху, де дитятко було. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи і, ввійшовши додому, знайшли там дитятко і матір, впали ницьма, вклонились і, відчинивши скарбниці, піднесли дари: золото, ладан та смирну. І відійшли вже іншим шляхом, бо так їм було наказано. Вночі ж з'явився Йосипові ангел та й сказав: «Бери дитятко та матір його і тікай до Єгипту, бо Ірод шукатиме його, щоб погубити». Пробудившись від сну, Йосип взяв дитятко і матір його Марію та й пішов до Єгипту, і там залишався, аж доки не прийшов час.
Ми Різдво Христа шануєм і щороку колядуєм. Славте Бога у хвалі і дорослі, і малі.
Гарно, гарно заколядували. А ну неси, хозяйка моя, все, що колядникам наготували. Паляниці, ковбаси, цукерки. Та й гроші.
І гроші.
Вже й нічка наступає, час спати, бо завтра вранці в церкву збиратися.